Чорнобиль. Слово це стало символом горя і страждань, покинутих домівок. Минуло тридцять сім років від того дня, коли Україну спіткала страшна трагедія, техногенно-екологічна катастрофа, спричинена вибухом реактора четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції, яка нанесла непоправної шкоди довкіллю та здоров'ю людей. І якби не подвиг простих людей, які, ризикуючи власним життям і здоров'ям, врятували нас від подальшого поширення радіації, то важко навіть спрогнозувати повні масштаби трагедії не лише для України, а і для всього світу. Низький уклін всім, хто боровся зі страшною бідою. Священна пам'ять про ваш подвиг не згасне у віках і збережеться в серцях народу заради майбутнього нашої держави. Слава Україні! До слова запрошується священнослужитель храму Різдва Пресвятої Богородиці отець Назарій.
Слава Україні!
Героям слава!
Прошу, зараз звершимо маленьку літію в пам'ять жертв Чорнобильської трагедії. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Христос воскрес! Слава Україні! Якщо ми забудемо, якщо ніхто крім нас не згадає, не запише це в книгу, то чи знатимуть інші наступні покоління, що необережність чи неуважність приводить до нереально великих втрат в цифрах. По сьогодні знаємо, що ще досі наслідки
Залишилися у певних, можливо, людях, які пережили це, бо фізично воно впливає на тіло, але наша душа повинна бути сильна, повинна боротися, бо якщо ми скажемо, ну, воно забирає всіх, то це означає, що дух наш впав, як наше тіло. Дякую всім присутнім за спільну молитву. Христос Воскрес! Слава Україні!
До слова запрошується міський голова Артем Семеніхін.
Слава Україні! Дуже мені подобається, коли служить службу отець Назарій. Я завжди за ним спостерігаю. Я вважаю, що у нього дуже велике майбутнє як у священника, але я з ним категорично не згодний з тими словами, які він сказав наприкінці, що ось до чого може призвести людська неуважність чи необережність. Ні, насправді тут була халатність. Це трошки інша річ. Халатність, службова халатність, безвідповідальність. Оце саме це є причиною того, що відбулося безпосередньо самої цієї трагедії. Кожен рік, от з дві тисячі п'ятнадцятого року точно, я навіть з дві тисячі чотирнадцятого, я ходжу сюди на заходи, коли ми вшановуємо пам'ять наших героїв світового масштабу, не тільки загальноукраїнського, а світового масштабу. Мені дуже боляче дивитися так на людей, які тут стоять, і я бачу, що, на превеликий жаль, менше і менше їх залишається. Тих людей, які врятували світ, врятували нашу планету. Я можу тільки висловити щиру вдячність, справжню щиру вдячність від нашого міста, від всіх людей, які зараз живуть, адже ми живемо виключно тільки завдяки вам, завдяки вашій жертві, завдяки вашій відчайдушності, завдяки вашій доброті і людяності. Ми живемо завдяки вам. Ми живі завдяки вам. Так, я завжди це казав і зараз чергово хочу це повторити, хоча дійсно певною мірою зараз, можливо, єдиний період часу, коли це можна якось сказати, що не на часі, десь в якій мірі, в якійсь мірі. Але я вважаю, що наша держава, на превеликий жаль, не приділяє належної уваги для того, щоб допомагати нашим героям Чорнобиля, героям планети Земля. На превеликий жаль, органи місцевого самоврядування не мають таких великих, ну, скажімо так, можливостей щоб робити там квартири нові купляти там, і так далі, і тому подібне. Це повинна була б робити держава. Не так вже багато, на превеликий жаль, залишилося у нас героїв Чорнобиля. Я думаю, кошти ці можна було б знайти, щоб люди хоча б ці роки, які їм лишилися, щоб вони дожили в належних умовах. Але те, що від нас залежить, повірте, воно буде робитися. Але ми не держава. Нема, немає в мене більше слів, що вам сказати, тому що в мене душа розривається. Водночас я думаю про хлопців, які зараз на передовій гинуть, геройськи захищаючи нас, геройськи захищаючи своїх батьків, які захистили їх свого часу від так званого мирного атому. Страшні часи. Дякую вам за ваш подвиг. Про вас ніколи не забуде вся планета Земля. Більшого подвигу на нашій планеті не існувало, ніж того, який зробили ви. Дякую вам. Низький уклін. І слава Україні!
Дійсно, Чорнобильська катастрофа тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року змінила історію Європи і вплинула на життя тисяч людей, ставши причиною численних смертельних випадків, небезпечних захворювань, проблем із здоров'ям. На захист України і фактично всього світу, як і сьогодні, стали тисячі людей таких професій, як пожежники, медики, військовослужбовці, персонал станції. Вони виконували свій обов'язок, ризикуючи власним життям. Шановна громада, вшануймо хвилиною мовчання всіх героїв, які віддали своє життя, воюючи з невидимим і небезпечним ворогом заради нашого з вами майбутнього. Та згадаймо тих, хто став жертвами Чорнобильської трагедії.
Наш уклін, довічна вдячність у тим, тим, хто, ризикуючи своїм життям, здоров'ям, брав участь у ліквідації наслідків на ЧАЕС. Просимо покласти квіти до підніжжя пам'ятника на знак вшанування світлої пам'яті тих, хто став жертвами найстрашнішої катастрофи двадцятого століття – аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертали навесні, як сніжниця попелище біле, розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечко, поржавіла хвоя і трава, журавлина крихітна вервичка, напиналась, наче тятива.
Чорнобильська рана ще довго нагадуватиме нам про страшну трагедію двадцятого століття. Пройшло тридцять сім років з моменту трагедії, і Чорнобиль переживає другу катастрофу – російську окупацію. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. З перших днів війни в зоні відчуження був захоплений військовий об'єкт. Окупанти взяли в заручники працівників станції військових. В кінці березня в результаті отриманого опромінення ворог був змушений залишити територію Чорнобильської електростанції та зони відчуження.
На жаль, це не поставило крапку у питанні ядерної безпеки. На сьогоднішній день під окупацією і досі залишається Запорізька атомна електростанція, яка розташована неподалік міста Енергодар. Вона є найбільшою у Європі і третя у світі електростанція за сукупною потужністю. Окупанти не приховують своїх планів і вже відкрито шантажують увесь світ, заявляючи про її мінування, а здійснюючи її обстріл, наражають на небезпеку не тільки український народ, а увесь цивілізований світ. Ми впевнені у силі та мужності наших захисників і світовій підтримці, а також впевнені в тому, що ворог зазнає поразки і піде геть назавжди з нашої землі. Чорнобильський вітер по душах мете. Чорнобильський пил на роки опадає. Годинник життя безупинно іде. Лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.
Біда, біда, печалісна й невтішна.